Я всіх вітаю на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І я хочу сьогодні, 22 грудня, розпочати знімати тижневий влог. Можливо, будуть якісь інші ідеї, але поки так. І хочу вам показати, з чим же я йду у проєкт Оленочки Буганової «Тиждень_визволення_спиць і гачків». Передноворічна пора заворожує і змушує рукодільниць, якщо є натхнення, дуже багато працювати. У мене є натхнення. У мене є таємний святий Миколай, який мене надихнув чудовою пряжею з новими шпицями. Тому я хочу показати ті процеси, єдине, ну, які я буду брати у завершення або просування. Хочу розпочати ще дві роботи. Запрошую до перегляду особливо тих людей, які полюбляють дивитися відео із шкарпетками, тому що в мене будуть шкарпетки, лише буде, ну, трошки буде ще деяких аксесуарів, але все ж таки будуть домінувати шкарпетки. Я хочу показати, у мене сьогодні такий аксесуар для відео. Це, ну, так, навіть, тут вже відломилося. Продаються у канцелярських магазинах, господи, з пенопластові іграшки. І коли моя дитина була мала, ще це було давно, ми купували такі іграшки. Ну, він розмальовував. У нас в коридорі стоїть величезний кіт в під'їзді біля, у нас Муся не тільки по двору ходить і з'їдає все, що дають дворовим котам. В неї ще є в під'їзді в Ярославів коврик в виді кішечки. І, ну, такий під ноги ми колись дитині купували. І кішечка пенопластова, розфарбована, зі стразами, <laughs> з паєтками. І це чудо поряд лежить, поряд з цією кішкою. Ну і з того ж періоду мого Розважання з пенопластовими фігурками. Ну, Ярославові з руки не дійшли, не захотів він. Зараз взагалі до такого декоративно-ужиткового мистецтва, ну, ніяк не ставиться. Тому залишився цей ведмедик, і я купувала, я вже не знаю, що це за фарба. Це, мабуть, акрилова фарба. Це точно не тканина. Я навіть не пам'ятаю, що це була за фарба. Навіть тюбики або баночку я не пам'ятаю, як виглядали. Можливо, це гуаш, але гуаш би, мабуть, липла. Не знаю. А якщо промінь, то, може, і не липла б. Ну, от ось така в мене залишилась іграшка. Я вирішила її вам сьогодні показати. Так, і що ж я беру з собою? Я казала минулого влогу про сніжинку. У мене ось така напівзв'язана сніжинка. У мене є, тут все під руками, є ось така зв'язана, і тут я трошки іншу. До речі, на Фейсбуці, причому, ну, як завжди, дівчата, хлопці, це цирк. У мене Фейсбук мій, це велика флешка. Це те, куди я відправляю будь-що, будь-кому, і по роботі, і перекидуємося документами. Ну, в общем. І, звісно, я заходжу на комп'ютер, на Фейсбук, ну і здогадайтеся, що дуже цікаві схеми для сніжинок. Я не пам'ятаю, в якій групі мені потрапили. Але ось результат. На роботі, в якоїсь ейфорії, мені треба було щось викачати. Я зайшла на Фейсбук, і перше, що мені впало в вічі, це купа сніжинок. Я їх відправила, відразу поділилася у месенджери зі своїм чоловіком. Ну, він знає, якщо я починаю якусь хлам або схеми, або <laughs> хлам якийсь, або квілінг, щось надсилати, то це мені дуже потрібно, і це можна пропасти, тому я йому все це надсилаю. І ось буду в'язати за цими схемами тепер. Так. В мене будуть ще розпочаті роботи. Я про них буду розповідати протягом тижня, тому що, чесно, я зараз просто все, я не розумію, що мені робити. Мені треба якось осмислити все.
Так. І оцю шкарпетку мені треба доробити, бо я хочу дівчатам вже відправити. Я готую дві посилочки, і не дуже багато в мене шкарпеток вийшло за останній час. Тобто я буду розпочинати другу, тому мені маркер тут не треба. Але так, ну це ерунда повна. Ні, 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 ні. Так, ну все. Мене понесло, тому або терпіть, або не терпіть. Так, дивіться, я беру татові шкарпеточки, але мені тут рожевенький маркерочок буде більш доцільний, ніж жовтенький. А жовтенький я причеплю на дитячі, оці підліткові. Так, це в мене татові перша шкарпетка в'яжеться. Це в мене вже ременяки я вимагаю за це. Я це знаю. Тому я не знаю, по скільки годин я буду планувати, мабуть, в'язати цього тижня. Це квест. Ну, це розпочинається передноворічний квест. Спочатку ми пишемо звіти, а потім в процесі написання звітів, що не дописали, ми починаємо в'язати. Не зрозуміло, скільки часу. Нормально. Так, це в мене підліткові шкарпетки. Значить, перше – сніжинка. Далі шкарпетка друга ЗСУ, підліткові шкарпетки, шкарпетки татові. Більше я нічого показувати не буду, тому що я просто мені зараз треба зробити список, що мені робити далі і як. До наступних підключень. Сподіваюся, вони будуть вам цікаві. Терміново знімаю. Сьогодні 23 грудня. Це шкарпетки у подарунок другові мого сина. І терміново я знімаю, бо зараз він, от я чую, вже він іде, син мій, у двері, щоб забрати в мене ці шкарпеточки і подарувати своєму другові, який завтра виїжджає в іншу країну. Не буду нічого казати, боюся <laughs> зглазити. Ну, нехай ці шкарпетки його зігрівають. Це 45-й розмір. Сокенвуле і залишки регії. <clears throat> Значить, світленька в два складання, залишки регії в три складання, і ідеально поєдналася пряжа у товщині. Просто ідеально.
Знімаю швиденько з руки. Номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай».
На благодійність, це шкарпетки для хлопців. Зараз буду на свою етикеточку чіпляти розмір і пакувати, відправляти. Іншої пари не показую шкарпеток, бо вони, вже їх бачили і готові роботи. Це готова робота грудня, але не шаленого тижня визволення. І це такий проєкт від Миколая до Василя.
Вітаю у моєму рукодільному четвергу. І я сьогодні, 26 грудня, завершила працювати над шкарпетками для дівчинки-підлітка з елементами, смугою жакардових будиночків. Далі, хто буде дивитися, в мене будуть ще дві пари жакардових шкарпеток, теж, в такому стилі, але там буде три кольори, чотири кольори використано у самій шкарпетці і <clears throat> різні склади пряжі. Тут у нас, це в мене дитяча плюс Alize Real. Тут у мене йде Ангора Real 40. Тут іде Полісся і Ангора Gold. Таке поєднання. Шкарпетка вийшла надзвичайно м'якенька, мені завершилось тільки ховати кінчики і показати вам у фінальному відео свою вже завершену, випрану і відпрасовану готову роботу. І у продовженні звіту про готові роботи я хочу показати ще 4 готові роботи. 3 з них вже в ідеальному стані. Одна, руки не дійшли, але сподіваюся, все ж таки до Нового року дійдуть. І я хочу почати зі шкарпеточок. Перші шкарпетки. Це чоловічі шкарпетки, я їх зв'язала для свого татуся, вони пройшли ВТО. Тут Лана Гроса з Регією, здається. Поєднанні. Мені дуже подобається, я зв'язала їх у два складання, тому що мій батько, ну, взагалі, от зараз не тільки батько, всім буду в'язати у два складання з шкарпеткової пряжі.
Тому що ну, січень і лютий – це найхолодніші місяці року, тому я вважаю за потрібним це зробити. Тим паче, що два сезони я не майже, крім матусі, бабусі, нікому нічого не в'язала, тому що ми виїжджали за рахунок шкарпеток, які були зв'язані мною до війни. Але зараз настав такий період, що я повинна оновити всіх. Тут різні варіанти, але всіх. І оце татусеві шкарпеточки. Це розмір 44. Мені дуже подобаються оці переходи, вони такі градієнтні, дуже, ну, мені подобається таке поєднання кольорів. Тут нічого такого понад грандіозного немає. Це просто зміна, поступова зміна градієнту. Але дивіться, як вони виглядають стильно. Тут мені ще <laughs> досталося якийсь твіт, який суперово. Це теж не Лана Гроса, це... Ой, боже, вол. Какой-то вол, от ось теж є така фірма, мене просто випало з голови. От забула я. Ось, і отакі шкарпеточки вийшли, мені дуже подобається. Далі я зробила ВТО на шкарпетки підліткові. Це розмір 36-37. Тепер дивіться, як заграли ці будиночки, коли вони вже такі випрасувані. Яка чудова, ну, поєднання кольорів теж мені дуже подобається. Такий темно-бусковий з насиченим, ну, яскраво-рожевим, навіть я б сказала, не тільки насичений, він такий яскравенький. Дуже мені подобається це поєднання. У мене щось, я зараз, хто, ну, подивитесь, мабуть, хто дивився, бо я знімаю зараз все разом. Мій третій влогмас, там я розпочала шкарпетки синові, вони теж, ну, в мене, ну, я вважаю це стильним, коли іде Темненький, гумочка, мисочок та п'яточка темненьке, а всередині тіла шкарпетки щось відбувається інше. Воно, ну, мені здається, це такий своєрідний стиль, тим паче, що колір будиночків я вибрала таким же, як і колір гумки, п'яточки та миска. Я вважаю, що дуже вдало в мене вийшла така робота. Так, ще одна готова робота – це пов'язка на голову для моєї бабусі. Мабуть, я зроблю з неї фотосесію в ній, десь викладу, тому що, ну, стара людина, я не хочу... Ну, людині через місяць виповнюється 91 рік. Я не хочу її там вмовляти, вона не все розуміє, бабуся старенька. І я, мабуть, на ній... У нас з нею сьогодні міряла її себе, у нас з нею сантиметр різниці у об'ємі голови, тим паче, що в неї на сантиметр менше, ой, більше, тобто я їй не розтягну цю пов'язку, якщо я її вдіну на себе. Так, ще що я хочу показати. Це моя багатостраждальна сніжинка. Я її зробила, але мені треба її до неї пару дов'язати і зробити ВТО. Я не зробила ВТО. Мабуть, я зараз зроблю, як минулого разу, такий фон. Трошки так зміню фончик. Ось, мені її треба випрати, тобто вона готова, але її треба довести до ладу. Ось такий в мене був тиждень. Таким чином, в мене 5 готових робіт. Шкарпетки, які вже сказали до побачення і вже, мабуть, в Словакії знаходяться. Ще одні я Леночці відправила, але вони просто зв'язані цьому місяці, вони не зв'язані цього тижня. Тобто шкарпетки грудня. Ось. Хочу проанонсувати, що наступного тижня я не буду брати участь у шаленому тижні стартів, тому що я буду дещо розпочинати, але до першого я хочу знімати влогмаси. Це середа.
Там залишається 4 дні. Ну, я просто зроблю відео на каналі, кому цікаво, заходьте. Дивіться, тому що щось я буду просувати і хочу сказати такий момент. У мене дуже багато розпочатих процесів. І мені якось треба той же плед, наприклад, та ж картина бісером, який я хочу закінчити, і мені треба їх завершувати. Мені треба приділяти їм дуже багато уваги, тому що, в'язуючи подарунки, в мене не буде часу до першого числа, може і першого числа, в'язати щось інше, окрім тих подарунків, що я запланувала для своєї родини і друзів мого сина. Ось, тому, кому цікаво, як я буду просуватися, будь ласка, влоги плавно перейдуть у влогмаси, верніше, у влог. Потім я за 4 дні, мабуть, один звітик зроблю. До речі, я його зроблю, чого мені робити, я його зроблю у проєкті від Миколая до Василя. Просування, можливо, буде якісь готові роботи, ще подивлюся, як це буде виглядати. А з вами прощаюся. Таким був мій грудень, такі в мене готові роботи на сьогоднішній день. Побачимось завтра. Бажаю всім приємних, затишних приготувань до Нового року. І нехай він буде у нас набагато краще, ніж був минулий, той, що минає. Побачимось!